Доброго дня! Ви на каналі Міні-Агро Кропивницький. Сьогодні знову відвантажуємо тракторця SOLIS сто п'ять, але без кондиціонеру. Тракторець на сто п'ять кінських сил, повнопривідний, чотирьохциліндровий, турбірований. Вітаємо пана Руслана з обранням, з обра-, обранням даної моделі. Тракторець їде в місто Кривий Ріг. Кому цікаво, звертайтеся, ще залишилося дві одинички даних тракторів. Ціна тридцять дві тисячі п'ятсот доларів. Наступна ціна приходу даних тракторів буде тридцять вісім тисяч доларів. Тож телефонуйте, звертайтесь, кому цікаво. Всім гарного дня, до побачення. З вами були Мініагро Кропивницький. Слава Україні!